Цього тижня Україну сполошила радіаційна загроза. Не минуло й 2 днів після річниці Чорнобильської трагедії, як у зоні відчуження спалахнула потужна лісова пожежа. Свідки кажуть, що перше займання сталося саме в неділю, 26 квітня, тому, можливо, це був свідомий підпал. До середини тижня вже горіло понад 320 гектарів лісу. Чи торкнувся вогонь тих ділянок, де після аварії осіла значна частина радіації? Яка загроза виникла для столиці і який нині радіаційний фон? На всі ці питання знає відповідь Сергій Кудімов, який побував у зоні пожежі під Чорнобилем.
Цього тижня український Чорнобиль знову на перших шпальтах світової преси. У зоні відчуження горить забруднений радіацією ліс.
Це пожежа найбільша з 1992 року. Тобто таких обсягів пожеж у нас не було.
Знімки супутника. Ось як виглядала пожежа. 26 квітня. А це світлини 2 дні по тому. У полум'ї понад 300 гектарів. Це приблизно 500 футбольних полів.
Вітер був. 3 дня був дуже сильний вітер, тому швидкість розповсюдження вогню дуже велика. Приблизно за 3-4 секунди вогонь перекидався на 20-30 метрів. Це навіть перестрибуючи вододжерела, річки, невеличкі там озерця.
Перестрибуючи водойми, вогонь врешті заскочив на дерева. Полум'я поволі підкрадається до Чорнобильської АЕС та так званого могильника. Там стоїть техніка, яка працювала на станції під час аварії у 86-му. Але ця небезпека ще примарна. Екологи стурбовані, що ж саме піднімається у повітря разом із димом.
І все, що накопичувалося десятиріччями, власне кажучи, от воно все осідало, ті ж радіонукліди, вони фіксувалися у підстилці, зокрема в лісовій підстилці. Все це вигорає, і там за десятки хвилин воно потрапляє в атмосферу, піднімається і далі воно вже несе туди, куди його понесе вітер.
Чорнобильський вітер. У перші дні пожежі він дме на північ, у бік Білорусі, але потім змінює напрям.
А тут така воня, то я йшла в магазин, так воняє дим такий, о, воняє. Ну хіба ж ми вже, у нас вже тут пече і тут уже кругом.
Дитятки межують із зоною відчуження, але їхати з села місцеві не квапляться.
Ми поїдемо, ви хату ограбите.
За прогнозом погоди вона слідкує не лише по телевізору.
Вночі декілька разів виходжу на вулицю, щоб вже ж нюхати, чи дим пахне, чи що, чи ніде зарева нема. У мене два таких етіх у хаті інваліди. То, звісно, що страшно.
У Карпилівці на полях біля хат місцеві спрацювали на випередження, поспалювали сухостій. Якщо б вогонь із зони відчуження підібрався упритул до їхнього села, на полях вже не було б чому горіти.
Щоб случайно пожара до хат не дійшло.
Не бояться палити?
Ну так гуртом собираються і палють гуртом.
Вони більше бояться вогню, ніж радіації.
Що я пропрацювала у Чорнобилі 12 років. І на сьогоднішній день те, що я відчувала тоді, зараз я не відчуваю цього.
Її внутрішній дозиметр показав те, що й техніка. КПП «Дитятки» в'їзд у зону відчуження далі без спецперепустки не потрапити. Радіаційний фон у цьому місці 0,17 мікрозівертів, позаяк верхня межа 0,3, тобто норма не перевищена. Попри пожежу, екскурсії до зони відчуження тривають. Туристи зі Швеції, перед тим як побачити ЧАЕС, уважно слухають історію аварії на станції.
Нас знімають. Якщо ви хочете потрапити на один із найпопулярніших українських телеканалів, скажіть їм кілька слів, і ви станете кінозіркою.
Чи ви чули про вогонь? Вам не страшно?
Ні, зараз є повідомлення, що там все під контролем, і тому я не боюся.
Чорнобиль, Прип'ять, тобто все згідно маршрутів.
Посеред лісової дороги шлагбаум, людина з автоматом, поруч таблички з написом «Міни».
Тормозните, я к нему подойду.
Це українські військові патрулюють в'їзди до зони відчуження. Пожежа їх мало обходить.
Увы, увы, помочь ничем не видим. Только там зарево видели все. А мы тут. Это лучше не снимать.
Випалені поля та мертві ліси. Під кінець тижня пресу таки пустили у зону відчуження. На той час пожежу у лісі майже загасили. Однак дорогою несподівано зайнявся журналістський автобус. Це авто – пересувна вимірювальна станція. Таких машин у зоні дві, куплені коштом Європи.
35 літрів в минуту воздуху прокачуємо через спеціальний прибор, і він зразу нам показує, який уровень активності у воздухі, аерозолі, ті, які повинні приїхати, але не приїхали сюди.
У цій кімнаті слідкують за радіацією, зокрема і на місці пожежі. Інформація надходить кожну годину. Він показує на мапі, де саме горів ліс, і переконує, що хвилюватися не варто.
Это место сравнительно чистое по масштабам зоны отчуждения, потому что севернее пошел западный след вдоль железной дороги, вот Буряковка, Буда. Потом пошел южный след ниже Чернобыля. Ну и северный след пошел уже на Беларусь. Как раз вот в этой развилке следов и произошел пожар.
Спалена трава, дерева, будинки, огорожа. Ще кілька днів тому тут вирувала пожежа. Подекуди ще димить, але без вогню. І от радіація, як у Києві, тобто у межах норми. Втомлені, пахнуть димом, але щасливі. Герої, які обскубили пір'я червоному півню, як вогню злякалися камери.
Выключай это все дело, ты что? Вон смотри, он специально обученные офицеры ходят.
Спеціально навчені офіцери згадують найважче.
Найважче, мабуть, була це верхова пожежа, коли її було, ну, саме найважче тушити. Для цього застосовувались самольоти.
Жара на улице, и плюс огонь, и дым. Приходится одевать.
Ну, дихати, мабуть, було дуже складно.
Важко, важко, важко. Дуже важко.
За фактом пожежі міліція відкрила кримінальне провадження. За однією з версій, підпал навмисний. Співпадіння чи ні, але вогонь запалав у день роковин аварії на ЧАЕС. Ще одна версія – необережне поводження з вогнем.
От ми там тушили поруч із кладбищем, всі кладбища прибрані. Можливо, ви тут були день відкритих дверей, всіх запускали на поминальні дні. Можливо, це спричинило пожежу. Залишилося окремі осередки невідкритого вогню, просто задимлення. Це пеньки, недогорівші головешки і є частина травяного настилу.
Вогнеборці заспокоюють, не варто боятися, що спалахне торф.
Були невеличкі осередки торфу, але вони не глибокого залежу, 20-25 сантиметрів.
Повністю ліквідувати задимлення, що залишилися, пожежники обіцяють за кілька днів. Сергій Кудімов, «Факти тижня».